Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вас вітає Рій Одеського ліцею номер 15. Юні козаки. Наше гасло.
Нехай знає рідна мати, вільна Україна! Козаки ми ще маленькі, зато гідна зміна.
Ми українці, нація прадавня. На цій землі багато тисяч літ.
Культура і традиції славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої написані закони, по них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки, поля.
Свої казки, легенди й повір'я, де тут жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, бо українці
Захисники ми!
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
Основним завданням ставимо собі захищати нашу країну та діяти в її інтересах.
О, Україна, о, любоненько, тобі вірненько присягнем.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ!
Наша справа свята,
Наша сила зроста, то є наша мета.
незалежність і воля.
Хай шумить на вітрах наш відроджений стяг, українська держава
Буде жити в віках!
Ми ніколи не зречемося рідної мови, ми ніколи не зречемося рідної землі.
І хочеться гідно життя прожити, і хочеться ті щастя віднайти.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не поразився враг.
Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїни, нащадку славних віків.
Тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спіниться війна. Там гинуть люди, ніби жити жити, але від пострілів здригається земля.
Ми з вами, наші герої!
Тому найдорожче в нашому серці це любов
До неньки України!
У кожного з нас одна
Єдина батьківщина!
Що марно налилась козацька кров. Об'єднаймо наші серця через гнів, через страх, через біль в очах. Треба йти далі до кінця.
Якщо віриш, то стане світліше, стане світ набагато добрішим. Нам не треба надію втрачати. Будуть вдома і мама, і тато, і всі діти будуть щасливими завжди.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни зла, міцних обіймів всенародних йду в небуття через віки.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати у морі крові, сліз, нещасть та різних бід. Хай відпочине змучений вояк, до праці сильний чоловічий рід.
І буде мир, і буде спокій у кожному домі і родині. Лунатиме хвала небеса високі, навіки мир
І слава Україні!
Україна навіки жива.
Рій, ліворуч, кроком руш.